Так, зараз зробимо відеоогляд проекту на кухню. Колекція у нас фарбований ем де еф, Влада. Колір зараз в проєкті вибраний графіт. Так кухня у нас виглядає в кольорі. Так кухня виглядає в режимі проєктування. Так, довжина стіни у нас три сімдесят, до вікна разом з холодильником метр п'ятдесят. Значить, до плити зараз у нас розмір один метр шістдесят на пральну машинку і сорок сантиметрів тумба із шухлядками. Від кута до холодильника зараз у нас дев'яносто сантиметрів. До витяжки також відповідно метр. Зараз зробимо режим анімації. Так, сорок тумба із шухлядками. Далі бокова планка на п'ять сантиметрів. Тут сорок п'ять сантиметрів місце передбачено під вбудовану посудомийну машину. Ага, тут у нас далі це я змінювала колекцію, у нас поставила не ту тумбочку. Тут у нас зараз повинна бути тумба під мийку. Зараз ми її замінимо. Трошки зміниться вартість проекту на дешевше. Так, де у нас тумба під мийку? Тумба нижня. Ось тумба нижня мийка. Так, тумба нижня мийка. Ага, вартість проекту п'ятдесят вісім. Я не пам'ятаю, скільки там я писала. Так, значить, п'ятдесят вісім розібрані тумби ж це у нас. Тумба мийка, робимо режим анімації на шістдесят сантиметрів. Далі у нас тумба сто сантиметрів, кутова. Вона буде з поличкою, під великі там каструлі можна зберігати. І далі тумба на тридцять сантиметрів. Тепер поверху, над посудомийною машиною у нас розміщується газова колонка. Ми її ховаємо в таку тумбу шістдесят сантиметрів. І потім знизу неї ставимо тумбу е, теж на шістдесят сантиметрів ширини, шістдесят сантиметрів висоти, щоб е, такий ми якби робимо пенальчик, щоб приховати ті труби, але він також буде ж функціональний, туди можна щось скласти, можливо, ту саму мікрохвильовку. Далі тумба сорок сантиметрів, дверка відкривається вправо або вліво. Над витяжкою у нас тумба на шістдесят сантиметрів. Далі у нас тумба п'ятдесят сантиметрів.
Всі тут тумби я зробила просто з розпашними фасадами для порівняння. Можна перекласти на бар, але на бар у нас може бути тільки оця шістдесятка тумба. Цю тумбу над мийкою зручно використовувати під сушку. Далі тумба сорок сантиметрів. сорок сантиметрів. Потім далі я поставила кутовий модуль з такими от фасадами, з рівним кутом, наче стильно виглядає. шістдесят на шістдесят його розмір. І далі у нас також тумба на тридцять сантиметрів. Так, тепер стосовно холодильника. Ну, чи можливо його буде вбудувати в пенал, тобто є такі пенали під холодильник, але потрібно, щоб, ну, він туди помістився. Тобто переміряєте свій холодильник, а я зараз вам озвучу, які розміри пеналу. Зараз ми знайдемо в програмі цей пенал. Якщо він туди вміщається, будь ласка, зараз ми його і поставимо сюди, і ми подивимося, скільки його буде вартість. Так, пенал, два варіанти тут його висоти. Оце нам ця висота підходить. два нуль три. Так, це що у нас за пенал? Це не той. Ага. Щось я тут в програмі не бачу пенала під холодильник. Можливо, це в іншій фабриці він є. Ну, а можливо, його потрібно буде якось тоді додатково монтувати. Ну, то як воно вже буде туди вміщуватися, тобто ширина пеналу, ширина пеналу шістдесят сантиметрів. Ну, це по крайніх точках. Ну, тобто повинен холодильник бути шириною не більше, ніж п'ятдесят вісім сантиметрів. Робимо перерахунок вартості зараз. Перерахунок вартості. Вартість такої в, так, в такій комплектації кухні разом із пеналом. Разом із пеналом зараз у нас зміниться вартість. шістдесят вісім двісті. Так, зараз ми зробимо ігнорувати, тобто на проєкті то я можу зробити цей пенал, поставити туди холодильник, але ну, це повинно бути технічно можливо у вас в приміщенні. І глибина також по пеналу шістдесят сантиметрів, тобто холодильник повинен бути меншої глибини. Якщо він туди поміщається, помірте його, то можна поставити пенал. Ну, поки зберігаємо проєкт в такому вигляді.